А ось така щепа виходить. Сантиметрів від п'яти до восьми. Ось в основному ось такі кусочки. Цей недокошений. Цей недокошений. Ось такі кусочки. п'ять-шість сантиметрів. Ну ось бачите, цей, цей недокошений.
Як трошки зів'ялі гілячки. Ось це е, давніші гілячки, що принесли сусіди з горіха. Е, то горіх був пилений, ну, десь після різдвяних свят, що вже два місяці. То його кусає гарно. Гарно відділюється. Сирі не ахті, не буду спорити. Так, а це наш тракторець і подрібнювач. Тракторець з двигуном Д двадцять п'ять, трошки модернізованим. І перша коробка е, важкого мотоцикла М Т Дніпро. Понижено щось там біля чотирьох. І так якби ВОМ від першої коробки на подрібнювач. Будова подрібнювача. Самий простий, примітивний принцип подрібнювача. Одновальний подрібнювач. Вал сорок, два підшипники у швелері і дві поперечки. На валу по принципу шпулі дві шайби по боках між шайбами. Ось такі опорні, це ще де болти, опорні планки, і до них прикручені ножі. Ножі з ресори, передньої ресори Спринтер. Е, зауваження, ножі е, до е, планки прикручені на прижим до планки. Як різати, то прижимати, а не відривати. Шість ножів. Шість ножів. Е, вроді ножі вісім чи десять сантиметрів, я вже не пам'ятаю. І прижимна, прижимна, відрізна, так скажу, полиця на болтах до корпуса підрегульовується. шість болтів, дванадцять. Простіше нема куди. Ну і, звичайно, маховик. Без маховика ніяк. Без маховика товстіше, як три сантиметри, не буде рубати. Хіба на повному газу. Це була трошки моя помилка. Токар хворий був. Я вирізав на вал Трубу стиснув глибоко і широко, десь сантиметрів шість чи сім. Е, зробив так якби шпонку, вирізав флянець. Це не в токарному станку, від того, від того є вібрація і амплітудні коливання. Це була трохи моя помилка, але із таким працює він нормально. По часу, ну, десь два повних дні, так би скажу, за п'ять років, що я напрацював цим подрібнювачем, це десь буде два, ну може навіть і більше, два повних дні. Так що ще не розбило. Якщо розіб'є, обточу, проточу на обертах і тоді піду до токаря, виточимо нормальну ступицю. Колесо велике, п'ятнадцять, спринтер. Ще вібрації додає, бо колесо в тому році було з водою. Воду з нього не можна, неможливо вилити повністю. Треба кожного року доливати або просто не спускати. Нічого колесо від того не буде, що там замерзне вода буде стояти. З повним колесом він дуже важкий, але тоді, ну, це реально робить роботу. Колесо десь по відчуттях має кілограм тридцять п'ять сорок з водою. Ну, тоді, якщо його двигун нормально розгонить, гілки п'ять сантиметрів, одновальний, як, як так заглатую і вискакую. Маховик обов'язково, навіть з таким примітивним колесом. Бо маю, маю на перспективу, знайшов на металолом і лише тільки не поставив. Ось таку, ось таку шнягу. Не знаю, це вроді якийсь маховик. Не знаю ні толком, ні від чого, ні до чого. Кілограм десь на тридцять, двадцять п'ять, от щось таке о. Це попалося на металоломі, то й тоді хапнув присобачити до цього. Ось таке справи з подрібнювачем. Та й з роботою в садку. Це є практично дармові дрова. Ось ці гілячки. <laughs> Справа в тому, що я зробив цей подрібнювач. Чистим свій садочок, є гілячки, шкода їх тупо спалити на городі. І вже при нагоді приносять сусіди. Сусіди напротив, сусіди збоку, сусід з цього боку, садочок смородини. Тут сусіда дуже великий смородиновий сад. Ну, ягідник, не сад, неправильно я сказав. Він приносить, ну, то таке. Не дуже воно горить. Але, грубо кажучи, практично від Різдвяних свят, зараз у нас середина березня, два місяці ми опалювали ось цією трухою. Ніби й зими такої ж морозної нема. То така купка ще є до кінця березня, думаю, мені вистачить. Все, товариство, будьмо здорові, Україна переможе.